Що, ти ще щось хочеш безкоштовно, чи що?
Я не можу це бачити просто.
Що таке?
Шоколадка за 100 гривень, Рошен.
Де?
Ого. Це така, як ми беремо. Я не можу, 100 гривень, ви що?
Рошен, Рошен, Рошен.
Та як тут такі гроші за шоколадку віддати?
Рошен. Давай зробимо рекламу за шоколадку, чуєш? Рекламу за шоколадку, Рошен. Відмітьте, будь ласка, Рошен під цим відео.
Але ми тільки таку їмо. Дивіться.
Так.
Тільки ось цю. А ну-ка.
Рошен, будь ласка, зробіть ці шоколадки для нас безкоштовними з Соломією.
Склад: какао терте, цукор, какао-порошок з зниженим вмістом жиру, какао-масло, ваніль.
О, давай тако, якщо... Соломія, послухай мене. Соломія, якщо це відео набере мільйон переглядів, то Рошен нам, коротше, я не знаю, що.
Рошен, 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 Рошен.
Да. Рошен нам, коротше, буде ці шоколадки, дасть нам цю шоколадку безкоштовно.
Молокі, АТБ, Рошен.
Давай тако.
Рошен, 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 молокі, АТБ.
Мільйон переглядів за шоколадку, що скажете?
Агресивний маркетинг.
Агресивний маркетинг, все як чоловік вчив. Все, Рошен, давайте, мільйон переглядів за одну шоколадку. Слабо?